В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Резонансна Д Т П із постраждалими відбулася у Приморському районі. На пішохідному переході легковик збив літню жінку. На Фонтанській дорозі легковий автомобіль «Мерседес» збив літню одеситку, коли вона переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Постраждалу із закритими переломами і черепно-мозковою травмою підвезла швидка. Зазначається, що водій був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. Ще двоє людей постраждали внаслідок Д Т П у Київському районі. На Люстдорфській дорозі зіткнулися три легкові автомобілі.
чотирнадцятого березня на вулиці Люстдорфська дорога сталося зіткнення автомобілів «Смарт», «Тойота Кемрі» і «Тойота рав чотири». По медичну допомогу звернулися водії двох машин. У причинах аварії розбираються слідчі.
Обіцяв житло сім'ям військових і брав за це до шести тисяч доларів. В Одесі затримали шахрая, який ошукав понад тридцять осіб і привласнив кілька мільйонів гривень. Чоловік обіцяв прискорити процес отримання державного житла військовослужбовцям, учасникам бойових дій та членам їхніх сімей. За свої послуги він просив від двох до шести тисяч доларів. Однак щойно отримував гроші, просто переставав виходити на зв'язок. Таким чином шахрай ввів в оману тридцять дві людини, від яких отримав загалом три мільйони шістсот тисяч гривень. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років колонії. Коли у людини є певна стабільність, є робота, улюблена справа і можливість дивитися з упевненістю в майбутнє, тільки тоді можна пережити усі випробування сьогодення. Майже півтори тисячі робочих місць запропонували роботодавці бажаючим працевлаштуватися під час великого ярмарку вакансій. Захід був організований Одеським обласним центром зайнятості в приміщенні товариства «Укрпошта». Які галузі були представлені і що саме шукали відвідувачі, дивіться у нашому репортажі. Оксана працювала техніком з обліку інструментів у ремонтному цеху. Вона одеситка і наразі залишилася без роботи після скорочення штату. На ярмарку вакансії, влаштованому обласним центром зайнятості, Оксана підшукує нове місце для працевлаштування. І ярмарок її зацікавив.
Полезен, по крайней мере, можно что-то подобрать, по идее.
І у якій сфері зараз шукаєте?
Ну, уже не по своей специальности, это точно. Ну, там не, как бы не такая специальность, она немножко специфическая. Э, И я не бухгалтер, в общем-то. А, Поэтому я ищу что-то более такое простое, например, ну, продавца, консультанта, например.
Інша історія у Вікторії, яка з двома дітьми переїхала в Одесу з Херсону. Молода мама називає себе тимчасовою одеситкою, а час покаже.
Ким працювали?
Е, головним фахівцем Райффайзенбанк.
О, І що зараз шукаєте тут?
Ну, щось або такого ж рівня, або хотілося б щось вище. Ну, тобто, там я працювала дев'ять років до війни і, ну, зупинилася на якомусь певному рівні підвищенні, да, і зараз хотілося б не нижче даної вакансії. Тому розглядаю, ну, щось хочу з держструктури подивитися.
На ярмарку в приміщенні головпоштамту були представлені близько півтори тисячі вакансій від більш ніж п'ятдесяти провідних роботодавців Одеської області. Це підприємства харчової промисловості, логістичної галузі, продуктових мереж, правоохоронних структур, комунальних служб тощо. Активну участь у проведенні заходу взяв міський департамент соцполітики, який представив послуги для ветеранів Збройних сил, для внутрішньо переміщених осіб, а також надав вакансії в своїх підрозділах.
Ми зібрали всі наявні вакансії, які є в виконавчих органах міської ради, в комунальних установах, комунальних підприємствах, і маємо біля дев'ятисот вакансій. Да, рівень заробітної плати може не всіх задовольняє, проте там є свої плюси, тобто це стабільна виплата заробітної плати, немає ніякої заборгованості, це соціальний пакет, тобто і лікарняні, і відпустка, і виплати на дітей.
Багато відвідувачів зібралися у стенда Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Тут наочно демонстрували, як навчають професії електрогазозварника.
Це суто чоловіча професія?
Ні, це е, можуть здобувати і жінки. У мене навчалися дві жіночки е, для відкриття свого бізнесу, тобто відкривали С Т О і аби варити машини. Так що жінки, в принципі, дуже успішні теж в Америці, в Англії е, в цій професії.
Такий масштабний ярмарок вакансій обласний центр зайнятості в цьому році провів вперше і планує організувати ще чотири великі ярмарки впродовж року.
За цей рік вже до Одеської обласної служби зайнятості звернулось більше одинадцяти з половиною тисяч людей. Роботодавці надали біля п'яти з половиною тисяч вакансій, і за сприянням служби зайнятості працевлаштовано було більше тисячі шістсот людей.
І щодо ефективності проведення таких ярмарків, очільник обласної служби зайнятості зазначив, зазвичай близько двадцяти відсотків відвідувачів заходу знаходять для себе відповідні робочі місця. Для всіх, хто планує вступати до закладів вищої освіти на бакалаврські програми, почалася реєстрація на участь в національному мультипредметному тесті. Він, як і в попередні два роки, проходитиме у вигляді комп'ютерного онлайн-тестування. Для кращого розуміння, як буде проходити справжній ен ем те, для випускників дев'ятого Одеського ліцею влаштували пробний іспит. Так, учні одинадцятих класів мали змогу перевірити свої знання та впевнитися в своїх силах.
Пролунав дзвоник, а отже, учні випускного класу дев'ятого Одеського ліцею завершили перший етап складання пробного національного мультитесту. Протягом двох годин учні виконували завдання з двох обов'язкових предметів – української мови та математики.
Певні переживання, звісно, були.
І найбільше, чесно кажучи, хвилювалася за математику, бо це більше як профільний предмет. В принципі, я готуюсь, і до справжнього ен ем те час ще є, тож руки не опускаємо, йдемо. І я, звісно, дуже дякую нашій школі, що вони змогли організувати таке, змогли показати, як, в принципі, це може відбуватись, і прикладно показати все це.
Особисто в мене е, сильного хвилювання не було, е, тому що я готуюся і ще є час до офіційного Ен Ем Те, також щоб е, підтягнути ті теми, які варто повторити тобі.
Вчителі влаштували для випускників ліцею пробний ен ем те, максимально наближений до реального. Таким чином учні мали змогу спробувати свої сили, а також за отриманими результатами провести роботу над помилками.
Вже можемо там звернути увагу, що на завданнях, де треба вписати правильну відповідь, частина, велика частина учнів або неправильно вписали, або неправильно розв'язали. Ну, це ще буде аналізуватися і, відповідно, будемо компенсувати ті втрати, звертати дітям, а як ж краще було все-таки це зробити і на що треба було звернути увагу.
Проте один з головних критеріїв успішного складання іспиту – це гарний настрій, віра в свої знання та впевненість у собі, підбадьорюють учителі.
Завдання для них вкрай складними не були, оскільки вони знали, вже не один тест був пройдений, вони знали, на що, що їх буде очікувати. А от та психологічна напруга, оце, от вона дається в знаки. Адже ми сьогодні бачимо і сльози, і розпач, і радість, і все разом. І сьогодні вчителі не просто вчителі-предметники, а ми ще й мами, ми ще й психологи, які заспокоюють, надихають, адже їм ще жити і творити далі.
Другий блок мультипредметного тестування триває дві години. Учні складатимуть іспит з історії України, а також четвертого предмету на вибір. Більшість випускників Одеського ліцею обрали саме англійську мову.
Швидко минули двадцять хвилин перерви, і випускникам час знову повертатися в класи для того, аби продовжити складати пробний іспит.
Я взяла як приклад це тести минулих років, маю на увазі тести З Н О і тести останніх років, да, які вже називаються Ен Ем Те. Тест складається з тридцяти двох завдань, це як справжнє тестування, да, яке завдання на справжньому тестуванні. Да, діти мають розрахувати свій час, організувати час проходження цього тесту. Він складається також з двох частин. Перша частина – це читання, і друга частина – це використання мови.
Знання англійської мови є невід'ємною частиною сучасного світу, в якому інформація перетинає кордони, а спілкування англійською набуває все більшого значення. Випускники розуміють, що високий рівень володіння англійською мовою відкриває для них більше можливостей для навчання, роботи та подорожей.
Ми майже кожного тижня Опрацьовуємо тести, повертаємося до тих помилок, можливо, які у нас є інколи. Діти виконують тести різного рівня. Наші діти, наші випускники на кінець цього року і майже на сьогоднішній день вони вже володіють рівень Б два.
Головна мета пробного ен ем те – показати учням, як буде проходити справжній іспит, морально налаштуватися до нього, а також зробити роботу над помилками, які було допущено під час пробного тестування.
З англійської мови граматику підтягнути, з української мови пунктуаційні помилки повторити і наголоси, з історії дати вивчити нормально. З математики я трохи здивувалась, тому що в демо-версії були інші завдання, а тут нам дали трошки інші. Але це загалом круто, я буду знати, що мені треба підтягнути, і якщо таке трапиться на ен ем те, я не буду шокована, а я буду знати, що робити.
Просто знайти, може, в комусь підтримку, в собі, просто не робити зайвих нервів, не думати, що там щось не вийде, обов'язково приділяти час собі, своїм інтересам, хобі. Тобто жити повноцінним життям, а не зациклюватись тільки навчанням, там, підготовкою до ен ем те. Звісно, це важливо, але також є ми, є наші цілі, те, чого ми прагнемо. І про це не варто забувати і обмежувати себе там іспитом.
Варто пам'ятати, що бажаний результат іспиту залежить не лише від знань учня, але від його емоційного стану. Тому випускникам не варто хвилюватися, треба бути впевненим у своїх знаннях і налаштовуватися на успішне складання іспиту.
Котики на шляху до перемоги. Патріотичний стріт-арт в Одесі дослідила учениця десятого класу Одеського юридичного ліцею і створила інтерактивну мапу, за якою можна гуляти центром міста і знайомитися ближче з одним із символів Одеси – котами, і не тільки живими, а й намальованими. З авторкою проєкту спілкувалися наші кореспонденти.
Кіт-патріот, військовий кіт, кіт-бариста і навіть кіт «бути добру». Певно, їх на вулицях міста бачив кожен мешканець Одеси. Виявляється, це не просто намальовані курйозні тваринки. Патріотичний стріт-арт сьогодні стає чимось більш глибоким, набуваючи сенсу втілення української ідентичності. Такі коти – це те, що відрізняє українське місто Одесу від інших міст світу, те, що стає впізнаваним символом.
Ще за часи фортеці Хаджибей. У нас місто Одеса – це місто портове, тому на кожному кораблі жив кіт. І на кораблі завжди був вантаж, де зберігалося зерно. І хвостаті вони не пропускали до цього зерна щурів, мишей, вони оберігали. Кожен одесит любить котів. Вони, якщо вони бездомні, наші містяни, вони їх кормлять, піклуються про них, якщо вони не можуть їх взяти до себе додому.
Ми намагаємося їх поважати.
Автори ідеї дослідження патріотичних котиків – дві Анастасії. Анастасія Косарева, вчителька Одеського юридичного ліцею, та Анастасія Ганіва, учениця десятого класу. Впродовж двох років тривало вивчення стріт-арту в Одесі, і результат вилився у створення інтерактивної мапи екскурсії «Патріотичні котики Одеси».
Цей стріт-арт, ну, на мою особисту думку, до нього увага е, після війни не закінчиться. Насправді зараз пишеться наша нова історія, історія нашого міста, зокрема, і формується наша навіть одеська міська культура своєрідна, тому що коти дійсно це символ нашого міста. Цей е, персонаж не виник просто так. Гуляючи просто містом, звертаючи увагу на зображення, ти вже починаєш розуміти щось, ти навіть читаєш ось ці сторінки історії, які зараз відбуваються, події історичні, тому що призначення графіті, стріт-арту відображати все, що відбувається в суспільстві.
Воєнний час підкидає свої перешкоди у вигляді безсонних ночей, ворожих обстрілів. Однак своєї мети авторка проєкту не збирається полишати.
Стрес, не висипаєшся, але ти все одно береш себе в руки, ти знаєш, що тобі треба. Ти повинен працювати, незважаючи на все, що... Ну, це, це мої такі цінності. Я повинна допрацювати на всі сто відсотків. Ну, війна, звісно, вона відображається на моральних почуттях, та, там. Е- також бракує сону, це у всіх так. Ну, нічого, ми працюємо далі.
Кото Феміда стала відправною точкою на інтерактивній мапі екскурсії. Цікаво, що з'явився новий патріотичний арт вже завдяки безпосередньо проєкту одеської школярки.
Кожне зображення тварин у стріт-арті унікальне і неповторне. А де ж бути коту у вигляді Феміди, богині правосуддя, як не на стінах юридичного ліцею?
Наша кота Феміда, до речі, це, цю назву придумали ми, <laughs> це наша кота Феміда. Чому кота Феміда? Тому що Феміда – це символ покровителька нашого ліцею, богиня правосуддя. І ось ми вирішили, запропонували хлопцям нам допомогти, ну, зробити нам такий подарунок, вже два роки про них пишемо, і вони нам зробили власний ескіз, намалювали таку кота Феміду. Про нас дізнаються і через котиків, дізнаються, хто такі українці, які в них традиції. Тому що кожне зображення, ми їх класифікували, до речі, також, свою класифікацію розробили. Всі зображення, вони відносяться до певних тем. Тобто є там і відомі особистості, і якісь гасла патріотичні, і національний одяг, і національні страви, і представники різних професій. Тобто їх настільки насправді багато, що е, і вони різні.
Близько двох десятків точок позначено на котячій одеській мапі. двадцять патріотичних котів у різноманітних іпостасях. Звісно, є й улюбленці. Для Анастасії Ганєвої це кіт з українською національною стравою, визнаною ЮНЕСКО – борщем.
Цей стріт-арт, цей малюнок, він показує російській пропаганді, що борщ – це наша страва і не треба на неї засягати.
Проєкт інтерактивної мапи екскурсії «Патріотичні котики Одеси» вже став переможцем на регіональному рівні. Незабаром одеситка захищатиме свою роботу на всеукраїнському етапі конкурсу Малої академії наук. А у перспективі учнівський проєкт має усі можливості вирости у повноцінну екскурсію центром міста. Анастасія мріє, щоб це сталося якнайшвидше і за мирного часу. Вже зараз патріотичні одеські коти виходять за межі міста, активно демонструючи українську ідентичність Одеси і колорит південного міста.
В центрі міста затримали торговця психотропами. Наркодилера відправили в СІЗО. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На Старосінній площі на гарячому затримали одесита, який продав два пакети з небезпечним синтетичним наркотиком пі ві пі. У чоловіка вилучили психотропи, гроші та мобільний телефон з інформацією, яка підтверджує його незаконну діяльність. Фігуранта відправили під варту. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одеській області затримали чоловіка, який незаконно переправляв ухильників за кордон. Фігуранту загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як з'ясувалося, мешканець Старокозацької сільської громади запропонував співробітнику Держприкордонслужби одну тисячу доларів за можливість його знайомому безперешкодно виїхати до Молдови поза пунктами пропуску. Утім, про таку пропозицію прикордонник одразу повідомив своєму керівництву. Зловмисника затримали на місці злочину безпосередньо після передачі грошей на околиці одного з сіл Старокозацької О Т Г.
Було вжито заходів для документування протиправних дій порушника. Безпосередньо після передачі грошей поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку.
Також стало відомо, що сам правопорушник отримав від ухильника винагороду в сумі п'ятсот доларів. Правоохоронці вилучили всі кошти, а фігуранта затримали. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі сто сімдесят п'ять тисяч гривень, повідомили у прес-службі облполіції. Сиропусний тиждень або відома в народі Масниця чи Бабський тиждень, а ще прощання із зимою. Такі відомі назви одного із значущих народних свят для українців, яке передує Великому посту та завжди привертало увагу людей зі стародавніх часів. Цьогоріч сиропусний тиждень почався одинадцятого березня та триватиме до неділі сімнадцятого числа. Про те, як колись святкували ці дні, нам розповіли в Одеському обласному центрі української культури.
Одне з найважливіших народних свят українців перед Великим постом – Сиропусний тиждень, або відоме ще як Масниця чи Бабський тиждень. Цього року припало на період з одинадцятого по сімнадцяте березня. У різних куточках України його відзначали з деякими відмінностями, але суть його завжди полягала у підготовці до Великого посту, фізичного та духовного очищення людини. Про це нам розповіла директорка Одеського обласного центру української культури Валентина Вітос.
Це останній тиждень перед Великим постом. Це тиждень, який якраз є таким підготовчим для переходу від вживання різноманітної їжі уже абсолютно до пісних страв. В Україні цей тиждень завжди, ну, люди відзначали, надаючи йому величезного ритуального значення. Практично масниця чи сиропусний тиждень, як у українців це називається, чи запусти, це традиція прийшла до нас ще з дохристиянства.
Ще у язичницькі часи український народ у цей період вшановував бога шлюбу Колодія та задобрювали бога тварин Велеса. Християнство також наклало свої певні традиції на святкування Масниці. Стародавні святки знайшли своє відображення у приготуванні страв.
Готували різноманітні страви, там придумували різноманітні дії або проходили різноманітні дії, але з часом це все стерлося. І до цього часу ми можемо говорити, що українці святкують сиропусний тиждень, тобто тиждень, в який споживають абсолютно тільки страви молочні, м'ясних уже немає. В деяких регіонах, звичайно, готується холодець із свинячих ніжок.
Протягом сиропусного тижня меню українців було досить насиченим та ситним. Часто воно складалося з вареників, молочних страв, сметани та сиру. Навіть дозволялися яйця та риба.
За давніми традиціями сиропусний тиждень називали також бабським, тому що здебільшого саме жінки проводили всі святкові заходи. Дуже цікаві традиції й досі збереглися в Балтському районі Одеської області. Там і зараз згадують про колодку.
Перший день колодія або цього сиропусного тижня – це понеділок. Жінки збираються, народжується колодка, вони там беруть якусь поліно чи якусь деревину, в складчину роблять там якесь гуляння, обід чи вечерю. Народжується колодка, вони пеленають, там співають у свої обрядові пісні, вівторок хреститься колодка, у середу жениться, у четвер уже колодка помирає, в п'ятницю її хоронять, у суботу Оплакують, а в неділю наступає чорна неділя.
До речі, саме з колодкою була пов'язана цікава традиція, коли її прив'язували до хлопця, а у деяких випадках і дівчину, які довго не хотіли одружуватися.
У середу жінки ходили по будинках чи по господах тих господарів, в кого були неодружені діти, які вже досягли, ну, такого періоду, що треба було одружуватися. І якщо зустрічали парубка, цього, який не одружений, йому в'язали до руки, до плеча, до ноги колодку. Зняти цю колодку не можна було самостійно. А за неї можна було тільки заплатити викуп. Який викуп платили? Давали хусточки, давали намисто, але найчастіше давали, звичайно, якісь там чи напої, чи якоюсь їжею відкуплялися.
На території Одещини проживає багато болгар. У місцях їх компактного розселення влаштовуються дуже яскраві обрядові заходи, пов'язані з масницею.
У селі Баннівка проживають болгари, у них сир, от я говорила, сирні заговизни, так? І якраз у них є кукери. В останню оцю прощену неділю за селом вони збираються, проводять теж прощання зимою, там і вони прокладають і першу борозну, тому що це якраз іде, ну, якби запуск уже і господарського року.
Валентина Вітос також зазначила на правильній назві свята в українському варіанті, адже в нашому народі не було масляної, як такої, а була саме масниця зі своїми автентичними звичаями та традиціями. І такі страви, як млинці чи налисники, не були головною стравою на святковому столі, а були присутні одними з багатьох інших традиційних смаколиків. Кульмінацією сиропусного тижня була прощена неділя, коли українці просять один у одного пробачення за навмисні або ненавмисні образи.
Поспішати переодягатися у весняний гардероб поки що не варто, повідомляють синоптики. Дощі, мряка, хмарність і ще раз дощі. Погодні умови найближчим часом справжньою весною одеситів не радуватимуть. Із відповідним прогнозом ознайомили фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Найближчої доби, п'ятнадцятого березня, погоду Одеського регіону буде зумовлювати фронтальна система над півднем України, говорять синоптики. У зв'язку з цим в Одесі та області очікується хмарна погода. Вночі помірний дощ та вдень невеликі опади.
Температура вночі один шість тепла, вдень чотири дев'ять тепла. На автошляхах області видимість під час опадів один-два кілометри.
шістнадцятого березня хмарно та місцями невеликий дощ та туман. Вітер північної четверті п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники вночі один шість тепла, вдень вісім-тринадцять тепла.
Прихід календарної весни не завжди пов'язаний із приходом природного тепла і днів, наповнених сонцем. Як повідомляють фахівці, погода аж до кінця тижня суттєво не зміниться. І у найближчий час синоптики прогнозують наступне.
сімнадцятого березня хмарно з проясненнями, без істотних опадів, місцями туман, вітер змінює напрямок на південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі один шість тепла і вдень вісім-тринадцять тепла. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня місцями невеликий дощ, температура вночі два сім тепла, вдень десять-п'ятнадцять тепла.
Поки березень, як і лютий місяць, відзначається відносно теплим температурним фоном, вищим за середньостатистичні показники. У свою чергу, велику кількість дощів, які спостерігаються останнім часом, метеорологи гідрометцентру Чорного та Азовського морів пояснюють наступним чином.
Збільшилася зараз за рахунок активізації атмосферних фронтів, розвитку циклонічної діяльності над Центральною і Південною Європою, тому повсюдно ми спостерігали дощ-, дощі, місцями значні. Е, для міста Одеси, е, за минулу добу випало двадцять дев'ять міліметрів опадів, що відповідає критерію значний дощ.
Такі опади не аномалія, зазначають синоптики, а для аграріїв подібні погодні умови навіть сприятливі. Тож поки що містянам слід озброїтися парасольками. Проте не зайвим буде переглянути свої гардероби і підготувати весняні речі напередодні приходу тепла.
На цьому з випуском все. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі.